Цей продукт не є якимось елітним, і він там не, не потребує якихось додаткового фінансового аналізу, розрахунку ризиків і все, все таке іншого. Він носить масовий характер. Процедура, ну, процедура простенька. Ви для того, для отримання кредит, кредиту в банку, так, ви повинні, перше, визначитися із тим обладнанням, яке ви вважаєте придбати. Потім ви, маючи, визначившися з тим, ну, краще, краще, звичайно, напередодні зайти в банк, просто проконсультуватися, або почути умови з тим, щоб зважити свої можливості, не затрачати зайвий час. А по великому, за великим рахунком ви просто берете, надаєте в банк довідку про, про свої доходи, з тим, щоб банк міг, міг розрахувати, яка сума кредиту вам згідно розрахунку дозволяється отримати, тобто ваш кредитний ліміт. І ви потім звертаєтеся в магазин безпосередньо, який, в якому ви хочете отримати це обладнання або матеріали, з тим, щоб вони, вони вам виписали рахуночок. Все, ви йдете, звертаєте, даєте пакет документів в банк, ще раз підкреслюю, оформлення рішення банку приймається на протязі буквально одного дня. Можливі затримки, але затримки, повірте, це зв'язані з тим, що ну, часто у нас підприємці не такий, не, не, не рахуночок не дав, не надав. Так? Можливо, затримка довідки про доходу, там просрочена або ще щось, або ще щось. Для банку важливо, щоб всі документи, які ви надаєте, вони були актуалізовані, тобто злободенні на сьогоднішній день. Все, на протязі наступного дня ви отримуєте рішення. Отримуєте рішення, укладаєте договір, безпосередньо договір з банком, кошти перераховуються на рахунок підприємства або підприємця, або торгівельної організації, де ви отримали ці кошти, де ви обрали товар. І все, вам потім ви зобов'язані надати банку підтвердження накладну від цієї торгівельної організації, що ви отримали цей товар. Далі починається робота банку. Тобто ми включаємо вас в список, ви отримав, попавши під цю програму, ми формуємо реєстри, передаємо його на Держфонд енергоефективності і, як правило, на протязі двох наступних місяців, інколи буває часті, раніше, але, як правило, процедура отримання вами відшкодування займає два місяці. Тобто через два місяці на вас, ваш особовий рахунок, який відкритий в цьому ж банку, приходить сума компенсації. Дуже багато вже торгівельних організацій і підприємств підв'язано на партнерську програму. Тобто в багатьох наших партнерах, ну, торгівельних організаціях, там, виробниках вікон або організації, які займаються продажем там, котлів, обладнання, інших речей, вони теж можуть вам на місці безпосередньо надати консультацію. Тобто, на що ви можете розраховувати, специфіка того чи іншого обладнання, яке відшкодування. То що, повірте, Починаючи роботу по цій програмі, ми провели значну роботу із партнерами. Тобто цю, тут зацікавлено не лише населення, не лише банки в цій зацікавлені, широкі верстви і велика кількість торгівельних організацій, реалізаторів, виробників, всі-всі-всі зацікавлені в цій програмі.